Який я би хотіла, щоб ми сьогодні розглянули, це є історія, яка вас продає. Значить, нам треба вміти зі свого досвіду вибрати коротенькі цікаві історії, щоб вони продавали наш професіоналізм і були цікаві людям. Тоді їх можна розказати будь-де. На вечірці біля фонтану, на дитячому, в дитячому садочку на зборах, на весіллі, будь-де. І ця історія має, ти бачите, такий каскад, є Оля Лукоя зображений, має побудована бути по певному алгоритму. Ну, в першу чергу, це є кілька речень про вашу справу. І ми не просто розказуємо історію, ми продаємо себе. Ми безкоштовно залучаємо клієнтів в несподіваних місцях. Ніби для того, щоб людина зрозуміла, про що далі йде мова. Після цього кілька фото з зіркою. Як ви вважаєте, що таке фото з зіркою?
Якісь клієнти дуже такі, яких ми колись обслуговували там чи щось робили.
Вони викликають довіру в клієнта.
Хороше портфоліо. Позитивні.
Якщо серед наших клієнтів є якісь певні авторитети, відомі люди, ми торгуємо їхніми іменами. Це зрозуміло? Далі. Сама цікава історія, яка має бути коротка, смішна, і якщо в ній фігурують клієнти, вона має бути необразлива до клієнтів. Бо якщо ви її розкажете цікаво, вона піде далі, вона стане вірусною, і вона реально до них дійде, і ви можете лишитись і без клієнтів, і без історії, і без грошей. Ну і обов'язково роздати візитки, записати телефон. Давайте я вам розкажу кілька історій вірусних про від своїх клієнтів, а після цього ми спробуємо скомпонувати з нашого досвіду свої власні вірусні історії. Ну, давайте я вам розкажу про себе. Скром, скромність моя сильна, сильний бік. Значить, я дуже часто їжджу як бізнес-тренер з клієнтами на об'єкти, на виробництво, до них додому, там, в офіс. І, як правило, це чоловіки. Ну, так же склалося історично. І дуже часто я їжджу з ними і вночі, і вдень, і відрядження, і на машинах. І а чоловік в мене патологічно неревнивий. Він такий щасливий, що в мене все виходить, що все добре, він так мною пишає. Ну, буває таке. І ось моя одна клієнтка мене е, якось така була привітна завжди пані, і тут я з нею зустрічаюся, такий холод страшний. Вона, я думаю, господи, що ж сталося, ніби все добре, ніяких не було питань. Так на мене дивиться і каже: я знаю, Людмила, тепер, що ви за жінка. Я кажу, а в чому справа? Я бачила, як ви їхали на машині з чужим чоловіком. Я кажу, де, коли? Це була така шикарна машина і такий шикарний чоловік, а ви йому так посміхалися, так слухали, що він вам говорить. Така була щаслива і розсла, розслаблена, розслаблена, а ще й квіти в руках тримали, це була пізня ніч. Я думала, що ви порядна львівська пані, а ви Думаю, господи, ну що, що це таке? Я їй давай питати, при яких обставинах цілком могло бути, що нам нас ким думаю, чого так людина зреагувала, чого вона так питається. Виявилося, що це була наша машина, що це був мій чоловік, мені було дуже приємно, що він був ідентифікований нею як шикарний, що це ми їхали в гості, і тому я тримала пізню, пізню вечором квіти в руках. Ну, все, я розказала. Вона каже, ні, це не може бути ваш чоловік. Я кажу, ну чому? Ну реально, чому? Ви були така щаслива, така розслаблена, так йому посміхалися, так уважно слухали то, що він вам говорить. З чоловіком так не їздять. Маєте вірусну коротеньку історію. Єдине, що тут, ну, фото з зіркою також присутнє. Розказую ще одну історію від своєї клієнтки, вона є власниця, також прописана на тренінгу. Вона за, за допомогою неї заробляє фантастичні гроші. Вона є власницею магазину ювелірних виробів в Києві на Подолі, такий дуже пафосний магазин, це мої партнери, я з ними в них проводила тренінг, «Ле Презент» називається. Ну і ось вона розказує, на весіллях, на якихось днях народження, зустрічі випускників. Каже, ви знаєте, я власниця магазину подарунків, у нас дуже великий вибір, у нас і з натуральними каменями, з ненатуральними, у нас всі там Ольга Сумська купляє собі брильянти, у нас всі зірки шоу-бізнесу. І ось на, на восьме березня приходить до нас один клієнт і каже, дайте мені подарунок для моєї дружини. Ну, ми як навчені люди, потреби в нього виявляємо, він мовчить. Мовчить і все. Ну вже і так, і сяк, ми думаємо, ну як же, може, через зодіак якось, ну, треба ж якось людині продати, він стоїть, хоче щось купити. Каже, хто, що любить ваша дружина? Які речі? Мовчить. Хто ваша дружина по зодіаку знає? Мовчить. Ну, може, забув, так? Ну, буває. Ну, ви знаєте, є там овен, так? Є скорпіон, так? Ну, є там водолій. Хто ваша дружина за знаком зодіака?
Коли в неї день народження?
Прошу.
Ми прийдемо, коли в неї день народження.
Він так помовчав, подумав і каже, крокодил. Вона каже, я розказувала цю історію в жіночому колективі. Частина жінок сміються, частина що говорить? Ваша?
Плачуть.
Частина плаче, що говорить? Так, що говорить?
Мій такий самий.
Прошу? Частина жінок так дуже засмучується і каже, знаєте, щоб отак от рівний чоловік про тебе чужим людям розказував, це жах просто, ну це жах. Каже, один раз розказала в, чол... в чоловічій компанії цю історію. Знаєте, що мужики сказали? Бідний мужик.
Конечно, такий вибір інструмент. Після цієї, вона статистику заміряла. Після цієї історії при, е, при подарунку, наприклад, день народження Київ, двісті доларів в середньому подарунок, п'ять клієнтів в неї магазин. Вона каже, по, ну, п'ять разів збільшу суму з кожної історії. Значить, колеги, зараз беремо наші записнички і за алгоритмом продумаємо в нашому досвіді нашу власну вірусну історію. Час пішов, на її створення п'ять хвилин, а після цього ви нам всім розкажете і залучите нас за допомогою своєї вірусної історії на свою орбіту, щоб ми бігом всі побігли у вас все купляти, що ви не продавали. Прошу.